1 серпня 2016 року. Я в штаті Айова на truck stop і, який називається Айова 80. То 80-та траса. Я хочу показати вам цей truck stop цим ранком, коли ще багато тракістів сплять. От. Це один із найбільших truck stop ів Сполучених Штатів Америки. Ось сходить сонце. Заглядає в наше віконце. І тут різного роду трейлера. Ось тут везуть такі будиночки. От. Тут везуть човна, парусника, ну, він і має мотор теж. Тут заправка. Шофера заправляються. Ну, мені заправлятися не треба. То я проїду. Там стоїть бочка з водою. Ну, а тут далі різного роду прицепи, де возять всяку всячину. Інженерну техніку. І ріферну, ось шофер собі там щось. Ага, бачу. Робить порядок в трейлері, збирає тріски.
Так. Ну, це вхід до ресторану, де можна поїсти, відпочити, покупатися. От. Це Айова 80. TA називається Travel America. Тут всередині троки є. Запчастини можна купити. Ну, все потроха, що потрібно, можна тут придбати. Exit сюди. Так, раніше був вихід напряму, а тепер вони зробили більшу парковку для автомобілів там легкових. І вихід поставили ось сюди. А в цьому будинку розміщений музей трокової індустрії. Показано, напевно, я не був ще тут, але тут показано різні моделі троків різної епохи Сполучених Штатів. Десь час я обов'язково сюди зайду. А зараз через дорогу ми маємо другий truck stop. Він називається Pilot або Пілот по-нашому. От. Це конкурент цієї, другий truck stop. Ну, в мене солярка є. Що мені потрібно? Мені потрібно піти і покупатися. Зупиняюся.
Ось так. Ну все, дякую за перегляд такого відео, яке я зняв в штаті Айова. Сьогодні 1 серпня 2016 року, штат Айова, Сполучені Штати Америки, Михайло Бабич. Дякую за перегляд цього відео.